Всім доброго дня! Продовження нашої постійної рубрики «Питання-відповіді». Тож переходимо до запитань та коментарів. І так, перше. У мене також є запитання. Коли приберуть сміття з криші та перевірять чистоту в під'їзді будинку за адресою Волошкова, 20? Перевірка санітарного стану і роботи працівників з комплексного прибирання відбувається постійно, відбувається як з боку майстрів, так і всього керівного складу підприємства. Тобто і я виходжу на обходи, і профільний заступник по житловому фонду, тому ця робота ведеться постійно. З приводу криші обстежимо і надамо вам відповідь, коли приберемо і що там взагалі є із сміття на покрівлі. Друге. За бордюри в Тарасівці до кого звертатися? Бруд на дорозі страшенний. Все залежить від балансової належності дороги. Така вулиця, наприклад, як Шевченка в селі Тарасівка, вона на балансі обслуговуванні облавтодору, тому треба звертатись до них. Взагалі Тарасівка та Нове, питання доріг і благоустрою – це до компетенції комунального підприємства «Громада». В Тарасівці і Новому ми за ці питання не відповідаємо. Тому можете звернутися в КП «Громаду», якщо це дорога не їхня, вони переадресують відповідно до балансоутримувача. Далі, будьте ласкаві, зробіть зебри на пішохідних переходах, бо водії не бачать. І трошки далі магазину «Провінція» зроблений перехід, але дітям, які йдуть зі школи, нема куди йти. Також, я так, наскільки розумію, не було уточнення, це, мабуть, відноситься до Тарасівки. Як казав в попередньому питанні, по благоустрою до Тарасівки нового відношення не маємо, тому звертайтесь, будь ласка, за належністю. Далі, прошу відповісти керівництво КП, чи будуть вивозити листя цієї осені? Не передбачені такі заходи, будемо вивозити тільки з зелених зон на центральних вулицях міста, тому, на жаль, ситуація аналогічна, як і в минулому році з цим питанням поки що. Далі, коли буде прибирання по вулиці Шевченка? Знову ж таки, акцентую, будь ласка, уточнюйте завжди назву населеного пункту, так як є аналогічні назви вулиць, і, наприклад, і в Боярці, і в Тарасівці. Що стосується Боярки та вулиці Шевченка, згідно графіку, конвейерно-вакуумна машина працює регулярно і прибирає узбіччя. З приводу Тарасівки, як казав вже в попередніх відповідях, вулиця Шевченка в облавтодору, тому не можу вам відповісти, коли буде прибирання, якщо ви мали на увазі Тарасівку. Далі, а коли буде установлений дорожній знак зниження швидкості руху 20 км по вулиці Сагайдачного, 62-69, ліцей «Лідер»? Безпека дітей, які йдуть до школи, не вирішується. Чи вже знову діти не на часі? Ні, питання в тому, що для того, щоб встановити будь-які дорожні знаки, недостатньо виключно рішення виконавчого комітету відповідного органу місцевого самоврядування. Необхідно розробляти або ж, якщо є розроблено, вносити зміни в схему організації дорожнього руху, чим займаються профільні організації. Наразі Ці роботи ведуться. Зараз схема організації дорожнього руху по вулиці Петра Сагайдачного знаходиться на погодження в Національній поліції України. Як тільки буде отримано погодження, ми будемо мати законне право встановлювати відповідні знаки, обмежувачі швидкості і так далі. Тому питання в процесі, зараз на погодженні. Далі. Хотіла запитати з приводу освітлення у парку Перемоги. Хоча б пару ліхтарів включить. Діти ходять з тренувань з другої зміни зі школи, нічого взагалі не видно, страшно. Станом на позавчора, тобто в середу, вуличне освітлення в парку Перемоги було вже ввімкнено. Якщо є якась проблема, сьогодні наш майстер з вуличного освітлення ще ввечері перевірить додатково, але станом на середу воно вже запрацювало ввечері. Так, і останнє запитання. Доброго дня. По вулиці Дашкевича, 4 сьогодні гілка сухого дерева, яке загинуло ще взимку внаслідок насипу піску з сіллю, впала за 2 метри від жінки, що проходила. Велике прохання вжити мір, поки не трапилося горе. Фото додам. І в цьому ж будинку в третьому під'їзді потоп від дощу. До вашої служби ще в липні була заявка з цього приводу в під'їзді і в квартирах на першому поверсі вже цвіль. Почалося руйнування між цеглою, вода капає на голову при вході в під'їзд. В під'їзді проживають майже всі люди похилого віку, які не можуть закупити матеріали для ремонту. Допоможіть нам в цій ситуації. Фото під'їзду додаю, чекаємо вашої відповіді. З приводу дерева однозначно на наступному тижні питання вирішимо. З приводу тих, скажімо так, послуг і робіт, які не входять до структури діючого кошторису, обов'язково в понеділок під'їдемо, з вами зв'яжемось, обстежимо і зробимо все, що в наших силах, щоб допомогти цю роботу виконати і це питання закрити. Це всі питання, але хотілося б ще додати, було ж одним користувачем соціальної мережі Facebook поширено по багатьом групам інформацію з приводу контейнерів для вживаного одягу, які в рамках меморандуму з громадською організацією «Зелений промінь» ми ініціювали і були встановлені по деяким локаціям в місті Боярка. Публікація була наступного характеру про суцільну зраду, безлад і що з цих контейнерів не вивозять одяг вже там 3 тижні чи скільки. В одній із груп автору цієї публікації я прокоментував, як він сказав, надайте фотодокази, надав їх, що відбувається вивезення одягу з цих контейнерів кожних 2 дні. Як правило, це вівторок, четвер і субота. Звичайно, можуть бути випадки з технічних причин, що забирають не раз на 2 дні, а раз на 4 дні, якщо зламався автомобіль, захворів водій, будь-які інші обставини. На жаль, є обставини непереборної сили, і це виконує громадська організація. Тобто за це ніхто не сплачує кошти, тому мати в резерві купу автомобілів, водіїв досить складно. Ось, тому одяг вивозиться регулярно. Там стосувалось контейнера на площі біля АТБ на переїзді, де встановлено такий контейнер. Там був вивіз відповідно і в суботу, і в вівторок. А публікація ця з'явилася, якщо не помиляюсь, вівторок зранку. І були надані фотодокази. Тож, якщо ви бачите, що стоїть багато одягу в великих мішках, часто привозять люди, і вони просто не загружають його в контейнер. Якщо ви бачите переповнення і одяг, який стоїть поруч, завжди в наших відео я залишаю свій номер телефона, можете набирати мене, повідомляти про проблему і так далі. Якщо ви дійсно хочете допомогти, а не кричати про зраду, просто наберіть, і ми попросимо громадську організацію, щоб вони знайшли можливість приїхати раніше, забрати ці речі, щоб вони там їх не залив дощ і так далі, щоб вони далі могли бути використані з користю тими людьми, які дійсно потребують цих речей. Тому всім дякуємо, підписуйтесь, коментуйте і до зустрічі в наступну п'ятницю.